Найкраща моделька 2023 року. Дисплей, на якому показано заряд, розряд акумулятора, а також інформація про тому, в якому куті зараз стоїть рівень. Чудові кнопочки, а не сенсори. Тобто, якщо ви в рукавичках, і деякі сенсори можуть не зрабатувати, а тут воно все працює як потрібно. Магнітний кронштейн, на якому може ставати рівень і працювати дуже, дуже зручно. У ударопрочному кейсі ми налаштовуємо кожен лазерний рівень. Я надаю гарантію 12 місяців, сервісне обслуговування. Максимальна похибка цього приладу складає не більше 1,5-2 мм на 10 метрів. Тут у нас іде максимальна комплектація з кронштейном. Дуже чудовий функціональний кронштейн. Ось такий красунчик, сам лазерний рівень. Він має 4 площини: нижній горизонт, верхній горизонт і дві бокові площини. Вони суцільно металеві, що забезпечує йому певну ударостійкість при падінні.
Замовити можна на моєму сайті nivelir24.com у розділі "Лазерні рівні". Обираємо 4D лазерні рівні. Ось він, красунчик S04CG, можна переглянути.